Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи дозволить Швейцарія експортувати зброю власного виробництва до України?
Ну, я не скажу, що це буде легко. Я зразу скажу, почну з кінця, що дозволить, але це там дуже довгий раунд переговорів, домовлянь. Там навіть ви ще почуєте ні, ні, ні в якому разі, а потім все-таки там домовляться. Але це дуже довгий процес.
Чому Норвегія вирішила виділити рекордні сім мільярдів доларів для України?
Скора перемога, і хочеться бути на одному Олімпі країн, які допомагали.
Чи з'являться найближчим часом у України нові союзники?
Ну, перше, що нам говорять, що є дуже багато країн, які просять не афішувати. Вони, вони вже є, вони закриті, можуть говорити на, на людині, що ніяким чином вони не мають до нас ніякого відношення. Але чи вони відкриються? Так, згодом відкриються, ще буде ще більше країн. Так що ця, це є, але навіть ті країни, які на телебаченні говорять, що вони ніяким чином не впливають, вони все рівно мають до нас відношення.
Чому країни-партнери значно нарощують темп і об'єми всебічної підтримки?
Велике бажання, щоб все-таки була перемога, виграш, саме щоб показати силу, щоб показати, хто є хто і взагалі для чого це все. Знаєте, тут ну, воно трошки грубувато, але дуже сильно хочеться Росію поставити на те місце, яке вони заслуговують. Так що отут з однієї сторони, а з іншої сторони є домовленість, яку не дуже афішують, але яка прийнята. І тут буде з кожним місяцем бачити більше і більше грошей. Тут якась взагалі навала грошей, навала, навала самого, самого навіть, навіть зброї, якихось нових технологій до перемоги. До, от це буде нарощуватися як сніжником.
Чому європейські лідери бояться, що Україна атакуватиме об'єкти на території Р Ф?
Це політична гра, ніхто там цього не боїться, і, і взагалі він тримає якусь картинку, яка йому допомагає, але це не про те, що він боїться, і це не про те, що це для них болить. Їм це точно не болить, і це мало їх взагалі рухає. Там більше за роль, яку він на себе одягнув, і таким чином, ви знаєте, якби він не при чому, і взагалі він нічого не вирішує, а насправді за цим всім, він, знаєте, один із ідейників, які там о, в цьому, в цьому союзі, так що це просто картинка для людей.
Чи дійсно Москва благає про переговори?
Ну, це ціла череда і є. І тут я, я не можу сказати, що це на рівні якихось, знаєте, таких людей, які дійсно впливові. Там більш про те, що е, все-таки це якісь поменші люди, які не мають дуже такого великого значення в політиці, але те, що їх іде череда, це точно. І зараз просять, що давайте це домовляємо. Єдине тут оно, і може б Україна і пішла, але давайте ми будемо домовлятись по нашим правилам. Ну, ви, ви ж добре розумієте, що тоді ні.
Що підштовхує Р Ф до миру?
Там дуже багато факторів. Одна, один із факторів, що всередині країни йде напруження, і воно якось, знаєте, піднімається дуже сильно саме у нас тема жінок Росії, вона піднімається, і вони від цього розпачу починають рухати систему. Це одна. А інша там ринків, їх забирають ринки, їх забирають гроші, і їм потрібно це повернути принаймні хоч куди-небудь назад, щоб мати якусь стабільність. Якщо це все підсумувати і сказати одним словом, країна втрачає стабільність.
В чому зараз полягають найбільші ризики для Р Ф у війні з Україною?
Ну, це гроші, конкретно гроші, які зупинилися. На сьогодні вони зупинилися. І їх валять, валять економіку, і вони це, навіть Росія це розуміє.
Чи призведе стрімке падіння рівня життя в Р Ф до громадських заворушень?
Призведе, воно вже почалося, воно ще, знаєте, таке, я б сказала, тихий переворот, але цей тихий переворот, він якби назріває. І я ж теж слухаю політоглядачів, і вони говорять, що Росія не готова саме на рівні соціальному підніматися. Я б так не сказала, тому що на сьогодні так вони не готові, але невдоволення росте, і оце невдоволення це буде як вибух. Це не зараз, по всім даним, це все-таки туди літо-осінь, але як, як вулкан, який починає набирати обертів.
Чи збільшиться кількість бавовни у Р Ф в лютому?
У нас, знаєте, тема бавовни – це взагалі така хороша тема для Росії, вона буде постійно, і там не про те, що там не було, там і було, вони це затирали для ясності. Так що там буде багато, там, але в нас тут піднімається тема військових, саме військових об'єктів, яких буде багато. Там має бути в лютому е, військових таких чотири чи п'ять жирних об'єктів на, на кшталт, може якийсь завод, чи може це якісь такі склади, от, ну, щось, що дуже таке для них важливе.
Чому в Р Ф почали перевіряти та модернізувати бомбосховища?
Конкретно хочуть жити. Головна тема – хочуть жити, тому що добре розуміють, що, знаєте, круг карми повернувся і зараз воно буде летіти. Звісно, що вони думають, що це буде по їхньому сценарію, так що це буде дуже велика кількість жертв, і вони таким чином хочуть захистити.
Чи зможе Україна нав'язати мир на своїх умовах?
Зможе, але дайте трошки часу. Тут у нас по, по, для початку повинно пройти якийсь дуже великий бій, а після того бою там почне оце розв'язка. Зараз поки оцей бій повинен статися, бо зараз воно, знаєте, якби немає підґрунтя під собою, вони не розуміють, що вони не можуть програти. А після цього бою всі чомусь зразу зрозуміють.
Які зараз найбільші ризики для України у війні?
Ну, ризик як наступ, да, тут конкретно саме наступ, який буде накалюватись, і це не те, що нам обіцяють, що там десятого числа вони підуть, чи там п'ятнадцятого. Тут я трошки не так бачу. Я його бачу, що вони будуть накопичувати, якби, знаєте, маленькими порціями підкидати, підкидати, підкидати до якоїсь певної міри і почнуть рухатись. Але вони вже почались рухати. Зараз поки вони настільки активно, і, але вони будуть. Я, чи будуть прориви? Якісь міста вони повинні, невеличкі знову ж, міста повинні зайняти, але це не про великі перемоги.
Чи може затяжна мобілізація призвести до різкого падіння рівня підтримки влади?
Якщо ми беремо Україну, то у нас недовіра до влади, вона була, вона нікуди не, не зникала. І тут те перше, що піднімає, що ще свіжий оцей корупційний скандал, але чи це буде підірвання влади, я не бачу. Невдоволення буде, можуть навіть десь якісь бути, ну, тут навіть не бунти, може щось таке показове, може якісь виступи. Оце на такому, але це не про підрив. Ще раз говорю, що наша влада не має дуже великого підтримки, і з того, що я бачу, вона не має.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.